Друзі, всім привіт! В наявності є у нас Peugeot чотири тисячі сім. Як бачите, має фантастичний колір, оптика фантастична, туманочки є, значок Peugeot. Що у нас по дискам? вісімнадцять R-диски на літній гумі вже. Так, переходимо до салончику. Повний електропакет, кожа в нас. І нагадаю вам, тут стоїть два і чотири бензин, сто шістдесят сім тисяч пробігу. Як бачите, обшите в нас мультикермо, регулювання круїзом, також асистенти, ліпис-, ліпістки в нас є, як бачите. Так, сто шістдесят сім тисяч пробігу, показано вон, автосвітло є. Це у нас мультимедіа, аварійка, кондиціонер заправлений, повністю все працює. Коробочка стоїть автомат, сім, Peugeot. Піднімаємо. Піднімаємо ляду, як бачимо, дуже величезний багажник з ковриками. Що в нас в комплекті? В комплекті у нас... А в комплекті у нас третій ряд сидінь, бачите. Друзі, ціна даного автомобіля дев'ять тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Запрошуємо вас на AutoPOINT оглянути цю машинку, Софіївську дев'ятнадцять, чекаємо вас.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.